Слава Ісусу Христу, вірні! Отже, як обчислити ото, е, глибину документу, тобто depth per inches. Тобто є триста D P I, часто в основному буває двісті, гірша якість то сто, дуже погано така, щоб швидко пересилати по слабому інтернету. Ну і часто використовують шістсот вісімсот для якихось там енциклопедії, щось таке. Ну і нам потрібно знати, який документ, чи файл, чи P D F документ, чи файл, те, цей, картинка, фотографія має який розмір D P I. Ну, то якісь окремі треба програми. Наприклад, використовуючи програму IrfanView або любу іншу, можна правою клавішкою, клавішою мишки нажати на документ чи на одну зі сторінок, і нам виб'є Image Properties, властивості зображень чи властивості документу. І отже, зайшовши тоді на такий веб-сайт, як Blog Repair App, там є D P I, ну, обчислення, калькулятор, D P I калькулятор. І що нам потрібно? Вказати пікселі документа, тоді дюйми документа, і автоматично робот покаже нам, скільки є D P I в документі. Ось, наприклад, дана програма IrfanView показує D P I, які ми хочемо бачити, а не то не є D P I документу. Тобто, що нам потрібно? Перший розмір береться відповідно. дві тисячі сімсот. Вписуємо дві тисячі сімсот. Сюди в пікселі далі. Далі нам потрібно розмір в, дюйні, в дюймах самої сторінки. Не в сантиметрах, а в дюймах. Дюйми то тут. То є дев'ять. Перший, перше значення іменно, а не друге. Перше значення вписуємо дев'ять. О, дві тисячі сімсот дев'ять і вибиває нам триста D P I. Якщо розмір був би не дев'ять, а десять, вже буде двісті сімдесят. Отак. А вісім триста тридцять сім. А що було шістсот D P I? Ну, приблизно чотири. чотири і два, чотири і три. Ось так воно обчислюється. Славте Господа Бога повіки на віки віки. Амінь.